Ти маєш рацію, Люба. Мамо, мамо, мамо. Так, Еспресоно. Я так мрію про сестричку. Вона буде такою маленькою та милою.
Please?
Але ми не планували другого малюка. Он як? Ну і нехай. Сама впорайся. Де мій телефон? Алло, служба доставлення дітей? Сестричко, ага-га. Вас зрозумів. Хто тут у нас на черзі? Балерина Капучино чудово підійде. Незабаром у тебе буде сім'я. Але спершу ходімо зі мною. Я не схожа на балерину. Так, виберемо колір рожевий. Перефарбінні гламурінні.
Wow.
Візьми стрічку, відріж шматочок, зроби складку, надягни спідничку, відкрий пакетик. Тут твої черевички. Дякую, Лалілу. Летимо зі мною. Вам доставлення. Крихітка. Але ми не чекали. Матусю, татусю. Що за шум? Ура, сестричка! Яка гарненька. Ми будемо найкращими подружками. Я так мріяла про тебе. Підпишись на канал, якщо теж віриш у дива.
Hey.
Хочеш потанцювати? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ой, не вдається. Пусте, я тебе навчу. Повторюй за мною.
Hey.
Розумниця. Які милі в нас донечки. Хочу спати. Я тебе вкладу.
Let's go.
Де ж буде твоя місцинка?
Huh?
Ліжко тільки одне. Лалілу, чи допоможеш? Звісно, Еспресоно. Візьми пластиковий кейс. Вибери колір фетру, обгорни корпус, постели м'який матрацик. Прикрась мереживом, блискуча тасьма, спинка на кшталт корони, мила подушечка. Готово. На добраніч, крихітко. Ведмедик охоронятиме твої сни. Мі-мі-мі-мі. Чш, нарешті заснула. Гей! Сусід вирішив покосити газон. О, що-що? О, ні. Ну, я зараз йому покажу. Гей, чи можна тихіше?
Hey, you.
І вам добрий день, сусідко. Що ж вдіяти? Треба щонебудь вигадати.
Yeah.
А це що? Шнур від газонокосарки. Є ідея. О, чому вона вимкнулася? Треба забиратися. Оп, ха-ха, справу зроблено. Засинай, малятко. Крихітко, зірочко, світи, як діамант уночі мерехти. Заплющу очі лише на хвилинку.
Еспресоно, я більше не хочу спати.
No.
Так, що тут у нас? Хе-хе, косметика сестрички. Скільки всього цікавого.
Забагато косметики не буває. Який глітер взяти? Фіолетовий. Заповни відділення. Виберемо колір. Чудово. Ова, як гарно. Прибери зайве. Прикрась бантиками, палетка для макіяжу. Вуаля!
Ова! Став у коментарях 10 фіолетових сердець, якщо подобаються фіолетові тіні, або 10 блакитних, якщо блакитні. Знаєш, які я вибрала? Хе-хе, блакитні.
Whoa.
Гей, еспресоно!
Ще 5 хвилин. Ну що таке?
Що з твоїм обличчям? Я хочу бути красуною, як ти.
Ох,
Oh my goodness.
ти прекрасна, але нумо дещо поправимо.
Stay.
Ні, що ти робиш?
Леле, це мати. Капучино, ховайся, мерщій.
Не хочу.
Дівчатка, що ви тут робите?
Huh?
Нічого, просто граємо. Ну, гаразд, грайте.
Goodbye.
Щоб малюватися, потрібно спочатку подорослішати.
Yeah.
Хочу, хочу, хочу.
Тоді вирушай у Лалілу Ленд.
Вже біжу. Я хочу стати тінейджером.
Лалікадабра.
Наче чогось не вистачає.
Whoa.
Знадобиться пишна спідничка. Приміряй на лялечку.
Мені потрібні пуанти.
Прошу.
Тепер я готова.
Тобі час до школи, Люба. Ми тебе проведемо. Ми на місці.
Look.
Час прощатися. Вони вже такі дорослі. Тату, не ганьби нас. Будь розумницею, доню. А ти наглянь за сестричкою. Гаразд, мамо. До речі, де вона?
What?
Привіт, дівчатка.
А ти ще хто?
Huh?
Мене звуть балерина Капучино.
Ха, ви чули? А що з твоєю зачіскою, горнятко?
За що вони так?
Еспресоно? Мені почулося, чи ви ображаєте мою сестру.
Huh?
Це твоя сестра? Ми не знали. Гей, що таке?
Hmm?
Їм не сподобалася моя зачіска.
Це наша особливість.
Yeah.
Нумо витримо твої слізки. Ти в мене найгарніша.
Yes.
Дякую, сестричко, мені вже краще.
Пропоную покращити настрій смаколиками.
Hey! Ready? Go!
Чудова ідея.
Вперед! Приготуємо кексики. Розпакуй набір. Візьми форму. Вичави крем. Прикрась цукерками. Смачного.
Що братимемо?
Дивися.
Whoa.
Ням-ням.
Ова, які тістечка.
Я візьму.
Yes.
Капучино така красуня.
Hey, you.
Скільки коштує тістечка?
А кожне по $10.
Yeah.
Ох, у мене вистачить лише на одне.
Краще купимо тобі.
Yeah.
Якщо ти не будеш, я теж не буду.
Справді?
Ми ж сестри.
Я мушу їм допомогти. Настав час акції. Спеціальна пропозиція.
Hey.
Два за ціною одного.
Ура! Тоді ми беремо обидва.
Yes.
Прошу, $10. Мої улюблені. А які смаколики любиш ти? Напиши в коментарях. Смакота.
Вона така добра та гарна. Чао, бамбіно.
Привіт.
Whoa.
Чи можна запросити тебе на побачення?
Так несподівано, я згодна.
Стоп, стоп, стоп.
Hey, you.
Ти ще не доросла до побачень.
Stop it right now.
Пробач, мушу йти.
Прощавай, балерино. Серце тралалело розбите. Ти занадто маленька.
Ні, хочу на побачення. Ти мене не любиш.
Неправда.
Hey.
Я дбаю про тебе.
Yes.
Ось станеш дорослою, як я, і зустрічатимешся з хлопцем. А поки вчи уроки.
Come on.
Уроки, не хочу тебе бачити.
Гаразд, тоді я піду.
What?
А, що це?
Whoa.
Тралалело?
Виходь, кохання моє.
Не можу, сестра заборонила.
Я що-небудь вигадаю.
Yeah.
Гаразд.
Лалілу потрібна допомога. Зробиш букет? Без проблем.
Wow.
Як скажеш. Розінні фантазійні. Перефарбуй відро. Зафіксуй квіточки. Прикрась бантиком. Тримай тралалело. Дякую, Лалілу. Спеціальне доставлення. Тук-тук, відчиніть. Хто там? Вам посилка.
Look at that.
О, від кого це?
Wow.
Від таємного шанувальника.
Yes.
Ой, оце так. Я маю це викласти. Еспресона чекає на твою вподобайку.
Це відверне її увагу.
Мерщій біжімо.
Hey.
Вперед! Треба показати сестричці. Балерина Капучино.
Hey.
Ти де? А?
What?
Вона втекла. Дарма, я її знайду. Лалілу, чи допоможеш із пошуками? Давай фото, приклей до плаката, встав шаблон. Знадобиться багато копій. Супер. Тримай.
Wow.
Дякую, Лалілу. Не гаємо жодної хвилини.
Mm-hmm.
Балерина Капучино зникла. І тралалело тралала також. Через твого братика моя сестричка втекла. А через тебе втік мій бро. Через мене? Так, ти забороняла їм бачитися. Звідки звук? Сестричко, ти там?
Hey.
Ой, вибачте.
Де ж наші менші?
What?
Точно, колесо огляду.
Ой, ми застрягли. О, ні. Допоможіть. Ах, вдій що-небудь. Що ж вигадати? Маю ідею. Тралалело здіймається в повітря.
Напиши в коментарях «Help, балерина капучино», щоб нас врятували.
Я вже тут. Хапайтеся, ну ж бо, молодці. Приземлилися. Сестричко, з тобою все гаразд.
Wow.
Пробач, що забороняла тобі гуляти. А чому ти досі тримаєш кульки? Рука затерпла. Дякую, що врятував мою сестричку. Ти наш герой. Здається, я закоханий. Гей, запроси її. Вперед, сміливіше. А підете з нами на пікнік? Погоджуйтесь, погоджуйтесь. Гаразд.
Ура!
Накрий кошик тканиною. Обгорни мереживом, з бантиком краще. Ова, скільки смаколиків! Лови! Гарного відпочинку. І де ж хлопчики?
What?
Вгадай хто? Ку-ку.
Ви прийшли.
Це тобі.
Які гарні. Мої улюблені.
Wow.
Дякую.
Нам дуже приємно.
А, поцілунки, фі.
В горлі пересохло.
У нас же повно газованки.
Уху!
Відчепися.